Зараз я піду в гараж, пошукаю кусок грубого, постараюсь знайти грубий кусок металу, так як ми зараз з царем Віталіком будемо варити планшайбу на мій токарний станок. І тут придеться зняти тризубець, просверлити отвір, нарізати в ньому різьбу, щоб його легко було знімати. Значить, зараз я піду в гараж, бо тут у мене не сильно грубий метал. Зараз ми підемо в гараж, знайдемо кусок грубого металу і кусок грубої, ну, бажано грубої трубки, щоб воно зварилось і не проплавило. Зараз, коротше, йдемо в гараж і я пошукаю. Зараз я зайшов в гараж, тут батя щось Жигуля не може завести, бо сильний мороз. Так, зараз нам треба. Блін, десь тут був кусок металу. Десь, коротше, батя заникав метал. Зараз ми пошукаємо, може в багажнику є. Ні, нема. Там і пес. Так, мусить тут десь бути метал. Значить, не знайшов я ніякого металу. Зараз піду в майстерню, знайду в майстерні моє щось. Але я знайшов таку трубочку. На неї я буду доварювати пластину. Значить, зараз підемо в майстерню і будемо шукати якусь пластину. Зараз, значить, ще раз кажу, знайшов таку трубку. Вона така доволі груба, десь міліметрів, ну, 2 точно є. Значить, зараз я пошукаю, під столом в мене має бути якийсь метал. Зараз я пошукаю і покажу вам. Знайшов я таку пластину. Вона теж має десь міліметрів, ну, 2, 2,5 до 3 десь. Певно, зараз відріжу рівну трубку і кусок металу. То треба вже буде відміряти, скільки воно буде брати, і вже будемо відрізати. Значить, відміряв я рулеткою, що від станини до центру нашого вала мотора є 7 см. Там 7,5, я вже взяв 7. Значить, 7 плюс 7 то є 14. Значить, зараз я рулеткою відмірюю 14 см і відріжу, і так само трубочку. Значить, возьму я болгарку. В болгарці стоїть круг 125 Карпати. Значить, я зараз відмічу і буду відрізати. Поставив я камеру в штатив. Зараз возьму такий мечик. Як мечик такий, щоб помітити на металі. Так, значить 14 сантиметрів.
Так, є. Відмітив я тут, не знаю, чого видно. 14 сантиметрів. Зараз я підкладу кусок стусу, щоб не понищити стіл. І зараз буду болгарочкою відрізати. Підготовлюю метал. Тільки цар Віталік прийде і зварить то все. Ні, стусло неудобно, я ліпше возьму кусок дерева. Так. Відрізав я наш кусок металу. І зараз так само треба буде відрізати кусочок трубочки. Значить, тепер буду відрізати трубку. Так, відрізав я також кусок трубки. І воно буде приварюватись до пластини таким способом. Я на тому сторону. О, привариться воно тут, тут висверлиться 2 або 4 отвори. І на саморізи будуть насаджуватись кусок дерева, кусок матеріалу, і можна буде проточувати як і тарілки, так і зовнішні, вибирати пази. Значить, у нас буде нова можливість для нашого токарного. Значить, зараз я вже зварив, зараз я піду додому, викладу там те відео про що я знімав, як я обточував дуб, змонтую його, викладу і покличу царя Віталіка, і ми то зваримо. Може, ще щось будемо варити, я не знаю. Треба буде також зняти наш тризубець і зробити там отвір під І зробити тут отвір під паз. І зробити метчиком різьбу на М6, певно, щоб я міг закрутити туди болт на М6 і спокійно відкрутити його і зняти тризубець. Так він в мене зараз ніяк не зніметься, бо тут ваше ніякого болта немає, ніякої шпильки, ніц, просто там забити кусок цільникового такого грубого дроту, і воно тримається. Ну я, певно, навіть не знаю, чи я його знімлю, будемо пробувати зараз. Зараз я його знімлю, певно, на відео то показувати не буду. Зараз я попробую якось зняти, якщо не зніметься, може навіть придеться його відпиляти, бо там той старий, він мені був за м'який матеріал, той матеріал дуже файний метал. І мені прийшлося його відрізати, бо я його так файно засадив, що я його ніяк не міг звідти випхати, і тут у нас був м'який матеріал і погнулись просто-напросто зубці. І метал був дуже поганий. Значить, я зараз попробую якось його зняти звідти, з нашого вала, а як не вийде, то буду відрізати болгарку. Так не дивно, мені повезло. Мені вдалося його дуже легко зняти отверточкою. Тут є такий, бачите, паз випилений. Для того, щоб воно не прокручувалось. Тут забивалась або якби шпилька така, або кусок дроту здорового, і воно трималось. Так що зараз я, певно, висверлю отвір під М6, наріжеться різьба, і тут буду просто закручуватись болт. І так само і на тамтій трубці, що піде на планшайбу. Значить, зараз я що зроблю? Той відставлю, десь його сюди, щоб не загубити. І буду займатися вже планшайбою самою. Зараз я взяв сверло номер 7, то есть 7 мм. Значить, зараз я просверлю, певно, тут, тут і тут 4 отвори. Але перед тим, як сверлити, треба їх накернити. Так, той кусок трубки вже не буде потрібен. Значить, ми її сюди. Беремо нашу дрельку. Так, запихаємо розеточку. Надягну я рукавиці, бо дуже холодно метал тримати голими руками. Ну і для удобства. Так, зараз ключик.
Головне, планшайби нема що робити. Головне, от нашу трубку приварити рівно по центру. Зараз я, певно, проведу дві діагоналі, щоб визначити центр. І вже будемо приварювати. Так, наставляємо сверло. Сверло не є центрове, значить будемо сверлити так. Так, один отвір є. Замало накернив, годі засверлитись. Можна дати трохи масла, щоб воно там не свистіло і м'якше йшло. Так. Є два отвори вже. І зараз ще два просверлимо. Так, і ще один отвір. Зараз я попробую, як влазиться наш самонаріз. Самонаріз то задовгий, я потім менше буду брати. Ідеально. Залазить. Тут можна буде розсверлити, але я не думаю. Воно може менше буде мати силу. Ще один отвір просверлив і хватає.
Так, просверлив я вже 4 отвори. І зараз треба буде приварити ту трубку рівно. Зараз я ще приведу дві діагоналі, щоб визначити, де у нас буде центр, щоб знаєш, більш рівно було. А чому я прийшла взагалі? Має бути все рівно. Зараз я постараюсь то все так зробити. Не знаю, чи то вийде, чи ні. Ну, цар Віталій казав, що в нього все вийшло, зараз підемо до нього. Подивимося, я вам зніму на відео, як його планшайба робить. Так, одна діагональ проведена. Тепер друга. Дві діагоналі, визначив, де центр, ось тут. Зараз я йду до царя Віталіка, зараз ми подивимося, як його планшайба робить. Зараз ми підемо до царя Віталіка, зараз підемо його в майстерню. І зараз подивимося, як де планшайба робить, як він її зварив. Зараз ми то все подивимося, я вам то покажу. Ну зараз все, йдемо до нього зараз таку щоку і ми в нього в майстерню. Зараз ми вже, коротше, підійшли до царя Віталіка додому. Зараз він там, певно, се вдягає, зараз ми підемо в нього в майстерню. Майстерня знаходиться за тою стіною. Зараз ми підемо і глянемо.
Вони доїбуться чи?
Коротше, прийшли ми до царя Віталіка в майстерню, і він зараз нам покаже планшайбу. Давай, покажи.
А що показати?
Ось зробив він таку.
Вот така планшайба. Чекай, чекай, ти знімаєш?
Та.
Де та шайба, блядь?
Виточив він таку миску з крокви. Каже, що фігари як дурне, зараз попробуємо.
Ні. Ну там чуєш? Я того виточив, поставив три зубці.
Угу.
Видите? Обрізав.
Заходить як старшу дружку. <laughs>
Ну так.
Давай, запускай.
Просто включити?
Так. Ага. Коротше, зараз вже варимо ту планшайбу. Зараз цар Віталій нам то зварить. І будемо пробувати, як то воно робить.
Братан, походу твій.
Ага. Зварили вже, коротше.
Чуть рукавиці спалити нічого.
Зробили ми, коротше, вже ту планшайбу, зварили. Тут нарізали різьбу на М6. Так само тут на тризубці. Значить так, коротше, кому треба підсвічники, звертайтесь до нього. Ссылка буде на його сторінку нижче під відео. Все, знімай.
Все знімаю.
Коротше, треба буде так поставити. Тут треба вірно сидіти якось. Так. Значить, поставили ми вже ту планшайбу на мотор. Тут ми вже переробили трошки, приварили гайку, тому що трубка дуже тоненька, коли ми нарізали різьбу, вона просто зривалась, тупо зривалась, трубка дуже м'ягенька. Значить, тут я присварив отвори, значить, щоб зажимати саморізами нашу заготовочку. Зараз я його включу, подивитися, як воно крутиться. О, крутиться воно так. Все робить. Значить, хто хоче більше відео про як я роблю на цій планшайбі, ставимо лайки, підписуємо. Всім до побачення.